Топ літніх речей. Чого ви ще не знали, щоб зустріти це літо на піку моди? Вітаю вас на YouTube-каналі «Територія мінімальних цін». Вриваємось вже з вами в літо, а отже говорити будемо сьогодні про літню моду. Дизайнери всього світу минулих сезонів активно експериментували з кольорами, кроєм та декором. Цей же сезон пройде під егідою простоти та мінімалізму. А ще сьогодні по секрету розповім вам про аксесуар, який зробить будь-який ваш образ стильним. Додивіться обов'язково цей випуск до кінця. Ну а до того, як перейти до створення літніх стильних образів, нагадаю, що у кожному нашому випуску зашифровано промокод на знижку, щоб ваш шопінг в мережі «Територія мінімальних цін» був ще приємнішим. А ще, як і у кожному випуску, ми розігруємо подарунки. І цього разу це ось така стильна футболочка з Тарасом Григоровичем та ультрамодні окуляри. Як їх виграти, розповім вам трошки згодом. Додивіться до кінця цей випуск. Ну а зараз переходимо до моєї улюбленої справи – створення стильних літніх образів. Перший заснований на трендовому поєднанні чорно-білого. Першу скрипку тут грає стильна чорно-біла спідниця. До неї я додала чорний топ. Доповнюємо образ зручними кросівками і аксесуарами, маленькою сумочкою та бейсболкою. Цього сезону у топчику всіх покупок джинсові шорти, джинси та джинсові спідниці. Тому другий образ я склала на основі джинсової спідниці. Додайте до них сорочку або футболку. Я обрала футболку з принтом. На ніжки взуйте сандалі і вуаля! Стильні окуляри і сумка-бананка додадуть образу родзинок. Ну і яке ж літо без квіточок? Квітковий принт був і залишається у топі з нами ще надовго. Третій топ-образ цього літа складається з яскравої сукні з квітковим принтом. Довжину можете підібрати на свій смак. Підкреслимо образ босоніжками і обов'язково оберіть стильні окуляри та сумочку, щоб образ здавався більш грайливим. А зараз про подарунки. Розповім вам про умови розіграшу, які, як завжди, дуже прості. Напишіть нам у коментарях під цим відео, без якого аксесуару не обходиться жодне ваше літо. І ми рандомно оберемо переможця та відправимо ці подарунки вам. Ну а зараз, як і обіцяла, розкажу вам, який же аксесуар зробить будь-який ваш образ ультрамодним. Дивіться. І це пояс-шнурок. Ви можете пов'язати його навколо талії або спустити на стегна, обгорнути себе один або декілька разів. Як би ви його не пов'язали, це буде в точку.
Усі речі з сьогоднішнього випуску і навіть більше ви можете знайти в мережі шопінг-центрів «Територія мінімальних цін». А якщо зловили промокод на знижку, то ще й значно зекономите. Залітайте на шопінг. Ну а я з вами прощаюсь рівно на тиждень. Побачимось вже наступної п'ятниці. Ставте нам лайки за нашу роботу, пишіть коментарі, щоб вигравати. До зустрічі!